Добрий день, мої дітки, мої розумнички! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і ми напередодні новорічних свят будемо виготовляти новорічні листівки. А які ж вони бувають? З чого їх можна виготовити? Саме з паперу ялинкові листівочки. А ось листівочку таку іграшку, прикрасу теж можна виготовити із паперу. А ось такого сніговичка можна виготовити з фетру гудзиків. А ось такі листівочки-зірочки та свічечки можна виготовляти теж із картону та паперу. А ось із фетру листівки. Погляньте, які вони гарні. І навіть, діти, можна виготовити листівочки з журналів та газет. Сьогодні ми з вами виготовимо нашу новорічну листівочку, на якій будуть дзвоники та кульки. Що ж нам потрібно для роботи? Як завжди, ножиці, клей, серветочка та кольоровий папір. Давайте, дітки, з вами виконаємо пальчикову гімнастику, щоб наші ручки вправно працювали. Дід Мороз ялинку ніс, для звірят маленьких в ліс, для лисички, зайченят, для пухнастих ведмежат. З Новим роком всіх вітав, подарунки роздавав. Виконуємо пальчикову гімнастику. Дід Мороз ялинку ніс, для звірят маленьких в ліс, для лисички, зайченят, І пухнастих ведмежат. З Новим роком всіх вітав, подарунки роздавав. Тож сьогодні, дітки, ми виконаємо ось таку новорічну листівочку. Для цього, дітки, зігніть аркуш паперу навпіл. Куточок до куточка згинаємо. Ось така листівочка виходить. Для того, дітки, щоб нам почати роботу, пригадаємо правила безпеки ножицями. Пам'ятаємо, що гострий кут ножиців ми тримаємо від себе. Починаємо, дітки. Візьміть ялиночку, зігніть навпіл. Ось таким чином, погляньте, діти. Так. Вирізаємо ножицями ялиночку. Викладаємо на листівочку. Ось так. Ялиночку вирізали. Продовжуємо далі. Дітки, будемо вирізати кульки. Вирізаємо прямокутничок цей перший. Складаємо його навпіл. Так. Та, зрізаючи кути, вирізаємо кульки. Таким самим чином вирізаємо наступні дві кульки. Згинаємо та обрізаємо кути. П'яту кульку теж вирізаємо квадрат та обрізаємо всі куточки. Кульки викладаємо на ялиночку. Залишилося вирізати дзвіночки. Вирізаємо, дітки, їх. Викладаємо дзвіночки на ялиночку. Ножиці закриваємо у його будиночок. Дітки, всі обрізочки акуратно у вас складені. Ви берете клей, будемо наклеювати всі деталі. Спочатку ми наклеїмо ялиночку, а потім усі іграшки та дзвіночки.
Ось така листівочка в мене вийшла. А яка, дітки, у вас вийшла, я перегляну у фотозвіті. Даруйте новорічні листівочки своїм рідним. Поздоровляйте їх з Новим роком. До побачення, дітки, до нових зустрічей!